Привіт! Сьогодні у нас Шерлок Холмс. Я і подумати не міг, що тут так багато гріхів і особливо ляпів. Тому коли почав шукати, я був радий, що вибрав саме цей фільм. Сказати, що вони мене здивували, значить нічого не сказати. Буде цікаво. Приємного перегляду.
Не дочуває правим вухом. Це алкоголік. Удар у печінку. Волочить ногу. Удар у коліно.
Розумію, що у Шерлока аля така здатність, але тим не менш, як він за пару секунд поглядом на цю людину в темряві міг це все зрозуміти.
Випадковий файний кадр вам стрічку.
Як завжди, допомога з'являється в останній момент, ще й настільки тихо, як і цей з'явився, що нереально. Невже не було чутно, як вони тут розмовляли?
Гарний капелюх.
Щойно підібрав.
Приміщення велике, луна повинна бути, навіть від шепоту. Але добре, розмови то таке. Те, що оця людина впала, це точно мало бути чутно. Ніж у її руках зараз лезом вниз. Але не проходить і секунди, як лезо ножа повернуто в зовсім інший бік.
Обережно.
Як ви роздивилися?
І чому він трошки, от ось трошки не витягне руку, щоб все ж таки проткнути Ватсона? Навіть якщо він спеціально хотів, щоб його забрали до в'язниці, це б точно ніяк не вплинуло, вбив би він Ватсона чи ні. Що за пауза і незавершення розпочатого? І до речі, ось у цьому моменті взагалі не було видно цього скла. Розумію, що це так і задумано, але чому потім його видно з цього ж ракурсу і з усіх інших? Друзі, хочемо вас попросити підписатися на наш телеграм-канал. Дуже важливо бути ще ближче. Тому посилання в описі і заздалегідь дякуємо. Цього Блеквуда всі бояться, розумію, але
Приберіть руки.
що це за поліція, якої ув'язнений може запросто сказати «не чіпай мене», і той слухатиме його? Що за маячня? Ми чули трохи пострілів, які робив Шерлок.
Так. Боже милий, такого не роблять в приміщенні.
Але коли Ватсон заходить до його кімнати, ми бачимо набагато більше отворів, ніж було зроблено пострілів. До речі, тут, <laughs> тут, тут реально прикол. Можу помилятися, і це не рік виготовлення, але зараз на цій зброї вигравіровано. Я сказав це слово з першого разу. Це як взагалі? Коротше, тут тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли події фільму відбуваються у тисяча вісімсот дев'яностому році. Офіціант у такому пристойному ресторані краде столові прилади, коли знаходиться в залі з відвідувачами. У всіх на увазі. Це, це нормально? І робить він це саме тоді, коли на нього подивився Шерлок. Просто палець вгору Посмішка на всі тридцять два і йдемо далі. Наречена Ватсона хлюпнула вино на обличчя Шерлока. І запам'ятовуємо, в яку частину обличчя вона його хлюпнула. Ми бачимо, що вино на волосся Шерлока не потрапило зовсім. Нам це підтверджує наступний кадр. Але потім нам показують ще один кадр, і волосся у Шерлока якимось дивом вже теж мокре. Зараз ми бачимо цю хустку, яка ще знизу трохи мокра. Але потім, коли людина б'є Шерлока, хустки вже немає. І як звичайно, ще через пару кадрів хустка на місці, ще й повністю сухенька. Він зараз подивився на місце, де стояла ця дівчина. Бачите, ось вона отут була. Але коли він сюди подивився, її вже не було. А трапитися цього не могло, тому що коли Шерлок обмірковує свої подальші дії, час аля сповільнюється. Виходячи з цього, тут не пройшло багато часу. Вона піти не могла.
Вам просто ціни немає. Тобто ніякої опери?
Ага, ага, ага.
Much, much, much later.
І після цього очі не сльозяться, і з носа не йде кров. На ньому що, була невидима маска залізної людини чи що? Після такого удару в нос. <laughs> Це серйозно? Шерлок зараз робить буквально один або два кроки від камери Блеквуда, тобто недалеко від неї відійшов. Але нам показують наступний кадр, і він уже набагато далі, ніж був щойно. Перевірив пульс і все. Сказав, що він мертвий. А те, що навіть на вигляд не видно ніяких слідів від мотузки на шиї і зламаної шиї, це не турбує. Головне тільки пульс.
Дозвольте. Дякую, докторе.
Якось він занадто спокійно випустив сторонню людину з цього будинку. Чіпляюсь, розумію, так, чіпляюсь, але залишу це. Я вважаю, що тут автори переборщили із затемненням обличчя професора, адже хоч трохи має бути видно його. На вулиці не ніч. Такого ефекту не повинно бути. Напевно, ще не придумали, якого актора наймуть на його роль у наступній частині, і за цього перестаралися із прихованням персонажа. Да я краще Шерлока. І до речі, вони зупинилися за якоїсь людини і стояли далі. Чому вони, коли везуть таку важливу персону, вони не поїхали далі? Для того, щоб нам показати дивовижний фокус з пістолетом з рукава? Мене <laughs> завжди забавляли оці мої «а» в кінці слова. Ось так легко стрибнути з другого поверху звичайній людині. Так, так. До Мері прив'язалися недоброзичливі люди. З одним вона розправилася так, що той свідомість втратив, а другого просто приструнила. Але нам показують інший ракурс, і вже немає жодного із них. Просто випарував. Просто випарувалися. Просто випарував. Та йо, це ж просте слово. Просто випарувалися.
Виявляється, ось так просто можна стягнути з людини шарф, так? І у тієї людини не буде ніяких гей, що ви робите? Віддайте моє, тощо. Як йшла, так і далі пішла. <laughs> Шерлок зараз сидить на камені і лиже його частини. Кадр змінюється, і він знову сідає. Я згадую Assassin's Creed, другу частину. Коли я підбігав до ен пі сі, які повинні сидіти на лавці, вони тільки тоді сідають, коли я підбігаю. <laughs> Ось це та, та ж сама річ. Нам камера показала Шерлока, і тільки тоді він сів, але він там вже сидів. Зараз, коли виносять труну, ми не бачимо Шерлока на камені, і взагалі його ми тут зовсім не бачимо. Можна припустити, що він вже пішов, але ні, тому що наступний кадр нам показує те, що він підходить до труни саме звідти, де сидів, тому його забули просто намалювати. А тут, мабуть, дуже холодно було на цій локації, і Дауні молодший іноді одягав кофту під низ. Адже зараз ми бачимо ці рукава, а потім оп, і їх уже немає. Зігрівся. Зараз ми бачимо людину ззаду, яка йде з ящиком на голові. В наступному кадрі він обходить хлопців з боку Шерлока, але кадр змінюється, і він знову обходить хлопців тільки вже з боку Ватсона. А так само з'являється ще одна людина з підносом, якої до цього не було. Ой, як я це обожнюю, як я це обожнюю.
Переважно тут М і Х. Медісон і Хейг.
Як тільки вони здогадалися, який їм потрібен заклад, цей заклад відразу ж опиняється перед ними. Я коли шукаю якийсь заклад, я можу його п'ять разів обійти і не помітити, що він ось тут, перед носом. А тут ось так. <laughs> Ще не знали, що він потрібен, і він тут уже намалювався. А Шерлок ще й не вірить в магію. Ага. Саме так поводиться папір після того, як його підпалили. І я розумію, що він тут якийсь незвичайний, але з того, як він починав горіти, це мусить бути попіл, котрий не підняти як картонку. Ці розумні персонажі вирішили прийти і підпалити дане приміщення вдень, коли життя вирує скрізь. І сюди ж вони прийшли саме тоді, коли Шерлок і Ватсон відвідали це ж приміщення. Ні днем, ні годиною, ні хвилиною раніше. Чому цей велетень зайшов лише тоді, коли його покликали? До речі, відразу ж миттєво, тільки покликали, він вже тут.
Агов, Дреджер!
І я сумніваюся, що він стояв на стрьомі. Мабуть, ці люди знали, що тут буде Шерлок з Ватсоном, і вирішили епічно показати їх туз у рукаві. <laughs> Ну, ну, ну це прикол. Це, це просто прикол, це якийсь жарт. Штука, яка не підключена до електрики, яка типу заряджається, змогла так легко відкинути таку велику шафу. Ви серйозно? Ці люди хочуть вбити Ватсона та Шерлока. Тоді якого він зараз підставив ніж під горло і зупинився? Чому не продовжити цей процес? Вирішив почекати, поки в тебе твоя смерть прилетить?
Ну ось, прощавай. І знову він стрибає з другого поверху. А ноги в цей час цілі. Знімаю капелюх. До речі, якщо там така сильна електрика, яка відкидує таку величезну людину, якою тоді ця людина не мертва зараз? Після третього разу застосування на ній при свідомості такого потужного дефібліра... О, почалося. Ось зараз буде дуже багато дублів. Дефіблір... Де... При свідомості такого потужного дефібрилятора. Він щойно був брудний, як не знаю хто, після того, як полетів після дефібрилятора. Але зараз чистенький, як на побаченні. Тут було два моменти, які стосуються тяжкості, але я зроблю це одним гріхом. Перший – це те, що ланцюг хитнувся від Шерлока так, як не властиво для даного ланцюга. А так само Шерлок зараз бере цей молот, мабуть, дуже важкий, але щось за його хваткою не особливо віриться, що це важкий молот. Шерлок швидкий, пророкує, як правильно бити людей, стрибає, бігає, коротше, просто флеш. Але коли в нього ось зараз летить батько кувалди, він стоїть і дивиться, не тікає. Йому стало цікаво. Зараз на кораблі ми бачимо ось тут недобудований отвір. Але справа в тому, що ось кадрами раніше нам показували цей бік корабля, і там було все гаразд. А тут звертаємо увагу, куди прилітає ця три де-моделька і як вона ламає дошки біля Шерлока і Ватсона. Особливу увагу надаємо цій дошці, тому що ось вона вже ціленька, без жодної подряпини, так скажемо. Покажу вам зараз цей кадр, а ви зверніть увагу на Ватсона.
Я не спав усю ніч. Жодної миті.
Він почав говорити, коли сидів спиною, і руки у нього були статичні, опущені вниз. Але кадр змінюється, і він продовжує говорити, але уже гортає книжку або блокнот. Момент один і той же, тільки спочатку це був манекен. Утрирую, звичайно, але суть ви зрозуміли. Якщо це типу як тимчасова тюрма, то чому у цього тростина залишилася і блокнот? Чому предмети не відібрали? Та й взагалі, чому їх тут замкнули, якщо там була купа свідків, які бачили, що якийсь громила затіяв ту розруху? А тут, що називається, увага до дрібних деталей. На газеті ми зараз бачимо, що це тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Все б нічого, але дані події відбуваються у тисяча вісімсот дев'яностому році. До речі, як ми бачили це, навіть у газеті трохи раніше. Тут відбувається якась містика, він в неї вірить, тому що і Блеквуда боїться, і теж, як я зрозумів, займається якимись ритуалами. Але коли він раптово чує щось схоже на голос, потім раптово гаснуть усі свічки. Йому все одно, продовжив набирати ванну та чилити. І щодо води у його ванній, вона постійно то менше, то більше, то менше, то більше, і так протягом усього цього моменту. Не дивлячись на те, що даний дідусь вже мертвий, він продовжує робити ляпи фільму. Подивіться на це, на його Виразне моргання закритими очима, коли він мертвий. Дайте йому Оскар за кращу роль людини без життя. Шерлоку доставили труп людини, котра билася з Ватсоном, коли Шерлок розправлявся з велетнем, який, власне, і вбив цього дядечку. Але тут невдача, адже зараз це зовсім інший актор. Ось вам два стоп-кадри, де виразно видно, навіть по волоссю, що це дві різних людини. Шерлок і Ватсон щойно добряче викупалися, але відразу ж миттєво навіть крапельки поту немає. До ідеальності сухі та чисті. Ось це просто як завжди. По-перше, в останній момент зупинилися. Для гарного кадру, так скажемо. По-друге, виходячи з того, коли пила розрізала його шляпу, і коли все зупинилося, за цей час вона б вже його розрізала.
Один.
І сюди ж, щойно Шерлок нібито зупинився прямо біля пили, але ракурс змінюється і пила вже за три дев'ять земель. Тут, мабуть, <laughs> творці заморилися сильно, адже повторили одне і те ж два рази. Зараз вони ставлять, скажімо так, вантажі на карту, щоб та не закривалася. Кадр змінюється і вони знову займаються тією ж дією. До речі, щось багато в цьому фільмі подібного, коли заново показують те, що вже було. А тут відверто видно, що дим йде не з каміна, а ось звідси. Ви подивіться, скільки диму тут щойно пустили. Та й взагалі, я дуже сумніваюся, що так швидко від каміна намалювався б такий густий дим. Це маячня. Побачив, звідки вилетіли кайданки, і не стрельнув туди разок. Чому? Тут, звичайно, палиться з двох кінців, тому що молодець, що не витратив патрони, на відміну від нашого головного розумника.
Хто там казав кулі берегти?
Але й в той же час, ну, можна було б разочок стрільнути. До речі, ми пам'ятаємо цей густий дим з нібито каміна, так? А тепер подивіться сюди. <laughs> Жодної хмаринки, так скажемо, біля вікна, коли тут, навпаки, має все витягатися. І зовні теж абсолютно нічого не виходить. Що за дурість зараз сталося?
А ну давай! Вперед!
Що це за поводир, який <laughs> йде і стріляє біля себе у підлогу? Про рикошет нічого не чув, ні? Та й взагалі навіщо стріляти в даному моменті? Мені коментувати це? Вміти зупиняти кулю сокирою, яка ще й не пробилася від цієї кулі. Я не знаю, що ще тут можна сказати. А тут, коли я побачив отвір у капелюсі, подумав, що так, навряд чи куля могла його голову зачепити. Але коли він зняв цей капелюх, і я побачив його довгий череп, я чудово розумію, що ця куля мала потрапити йому в голову, виходячи з того, де знаходиться Отвір. Тут треба поспішати, знищити це диво творіння, від якого, до речі, монета відскакує так, нібито куля. В ті часи. М-м, за це теж гріх я вліплю. Так ось, коли треба знищити, вони стоять і бовтають. То цей велетень сильний, що кидає все і всіх, як нічого робити, то його тримає звичайний Ватсон, і йому це робити прям добре вдається. Де логіка? Тут теж цікавий момент. Дивіться, зараз вона забігає на міст, і видно, як далі вона не біжить, просто зникає. Потім, коли кадр наближається, так скажемо, до точки Б, ми все одно її не бачимо. Але тут вона раптово з'являється і вибігає. Бігла, бігла і зупинилася прямо перед урвищем. А чому раніше не пригальмувати, я і гадки не маю. Та й взагалі, навіщо вона сюди побігла? Адже чудово видно було, що там урвище, яке вона не перестрибне. Чому не повернутися і не спуститися, або не знайти інший вихід, як відразу ж спуститися, а не бігти в глухий кут? Так само для мене взагалі загадка, як вона сюди піднялася. Вона реально не зрозуміла, що підіймається на цей міст? О- ой, не знаю. У цьому кадрі ми чітко бачимо, що під нею немає ніякого виступу, просто прямо у воду. Все. Але потім Блеквуд її штовхає, вона падає, і ми дізнаємося, що виявляється, там типу був виступ. Тому типу вам гріх. Дауні молодший щойно покатався на сітці. Потім кадр змінюється, і її більше ніде немає, а вона повинна бути ось тут. Ми бачимо, що до урвища він був ще далеко. Ось яка аж відстань. Але тут кадр наближається, і біля його ніг вже виявляється отвір. Отвір того ж самого урвища. Тут Шерлок викриває всі смерті, які зробив Блеквуд. І при кожному кінці оповідання Блеквуд потихеньку наближається до урвища. Саме тоді, коли Шерлок закінчує говорити. Угу. І до речі, ось зараз більш схожий ракурс і місце, де його були ноги тоді. Так само в цьому моменті, якщо звернути увагу на дошки, де він лежить, ми можемо зрозуміти, що практично з кожним новим ракурсом він у різних місцях, у нехилому відхиленні від місця перебування. А тут у Шерлока вузол то вище за його комір, то прямо біля коміра. На цьому все. Фільм класний, правда. Я коли його тільки виявив, подивився, я захопився. Це було давно, але правда. Підписуйтесь на канал, репостіть, може, ролик для прискорення поширення нового україномовного контенту. Дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки або дизлайки, коментуйте. Всього найкращого, до зустрічі на нашому дивані.